Покладанням квітів до пам'ятника Леніну так офіційно у Житомирі розпочали відзначати річницю Жовтневої соціалістичної революції.
Прийшли відстояти цей день, щоб його не забували, цей переломний момент в історії не тільки України, а світу.
Під час мітингу житомиряни мали можливість послухати про переваги комунізму, про добрі минулі часи і про те, що чекає на Україну у близькому майбутньому.
Зашморг сьогоднішніх комунальних тарифів і непідйомні ціни на товари першої необхідності, пияцтво і наркоманія, особливо молоді, злочинність і небачене падіння суспільної моралі.
Октябрьская революция – это большой праздник, и действительно, когда у нас было почти триста миллионов когда-то в стране, и сейчас действительно стыдно смотреть на все это, что творится в стране, на эту Европейскую ассоциацию и прочее, прочее.
Також на заході вручали партквитки та співали «Інтернаціонал». Мітинг завершився ходою містом із прапорами.